Луцька громада знову отримала трагічну звістку. Підтверджено загибель захисника України Юрія Кошулинського тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Він служив водієм третього штурмового відділення. Життя рядового обірвалося дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України. Воїн загинув у районі населеного пункту Веселе Курської області. У Доросинівську громаду також надійшла трагічна звістка. Загинув військовослужбовець Олег Гринюк із села Вітчині. Молодший сержант тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження залишався вірним військовій присязі до останнього. п'ятнадцятого лютого цьогоріч він помер у стаціонарі Київської міської клінічної лікарні внаслідок отриманого поранення. Камінь-Каширська громада також у жалобі. Підтверджено загибель захисника України Богдана Рудчика із села Бузаки. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Любешівська громада попрощалася зі своїм захисником, сорокадворічним жителем селища Віктором Веремійчиком. Провести воїна в останню дорогу прийшло багато людей. Віктор Веремійчик був головним сержантом та командиром відділення. Він упродовж кількох років мужньо боронив територіальну цілісність України. Життя захисника обірвалося сьомого лютого цьогоріч під час виконання бойового завдання на території Запорізької області. У героя залишилася велика родина – дружина, двоє дітей, мама, брат та сестра. У Мар'янівській громаді попрощалися із захисником України Олександром Оксенюком. Односельчани зі сльозами на очах із прапорами та квітами провели воїна в останню дорогу. Герой був солдатом, навідником. З двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року він вважався зниклим безвісти під час бойових дій на околицях Бахмута на Донеччині. дев'ятого лютого цього року особу військового було офіційно встановлено. Відповідно до постанови він вважається загиблим двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Поховали захисника на кладовищі селища Мар'янівка. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Смертельна Д Т П сталася зранку сімнадцятого лютого у Ковельському районі поблизу села Волошки. Мікроавтобус «Рено Мастер» врізався у вантажівку «ДАФ». Удар був настільки сильним, що сорокарічний водій з Ковельського району загинув на місці. Водій вантажівки, мешканець Камінь-Каширського району, травм не отримав. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує всі обставини аварії. Понад вісім мільйонів гривень збитків і землі біля Стиру у приватних руках. На Волині судять учасників схеми незаконної приватизації земель водного фонду. За версією слідства, підприємець, колишній керівник обласного держгеокадастру та депутат райради вивели з державної власності п'ять ділянок у прибережній захисній смузі річки. Для цього використали дані військовослужбовців зі статусом У Б Д, оформлюючи землю нібито для ведення господарства.
У результаті підприємець став власником трьох ділянок, ще дві оформити не встигли, схему викрили правоохоронці. Його вже засуджено до чотирьох років позбавлення волі з іспитовим строком. Двом іншим фігурантам загрожує до шести років ув'язнення. У вікно лучанина прилетіла куля. Слід від неї показав у своїх соцмережах. Щоправда, хто це зробив і для чого, невідомо. Що бачили і чули люди, детальніше у сюжеті.
Ось у цьому під'їзді на вулиці воїнів-афганців п'ятнадцятого лютого опісля обіду, ймовірно, сталася стрілянина. Одна із мешканок будинку чула звук, який нібито схожий на вистріл, ну а згодом лучанин, який мешкає в цьому будинку, опублікував на своїй фейсбук-сторінці допис про те, що у його вікно нібито було здійснено постріл.
Щоправда, коли ж саме сталася ця стрілянина, версії в людей різняться. Лучанка Вікторія, яка мешкає в одному з будинків, пригадує, чула дивний звук, схожий на постріл. Одначе тоді не надала цьому значення, а вже ввечері шістнадцятого лютого до будинку з'їхалися правоохоронці.
Чула, що якийсь був звук, але чи то постріли, чи це що було, я не знаю, не скажу вам чесно.
А коли це десь було, в якому районі години якої?
Вчора це було десь до обіда.
До обіду, так. А вдома був хтось?
В нас вдома були діти, я була, діти були, собака.
А в тій квартирі?
Не знаю, не скажу. Хоч вони і напроти живуть, але не скажу. Я теж вчора побачила там поліцію з дітворою, то ми це перезвонила, запитала, що трапилося, тому що кума чекає поповнення.
Угу.
Вони чекають, то трошки було так лячно.
Угу.
А що за вистріл, не знаю.
А що кажуть самі е, мешканці квартири? Що, що думають, може бути?
Не знаю, бо ми спочатку думали, може якийсь льот там, чи що там. Я не знаю, хто то що стріляв і як то, і взагалі. Ну, воно похоже, в принципі, там на вистріл, але точно вам ніякої інформації не скажу.
Хто знає.
Мешканці будинку переконані, що це справа рук невідомих хуліганів.
Я тільки побачив, що без Б П виложили, що це, але це як пневматична зброя, а не це не від П П О.
Угу.
Більше всього. Може, хтось хулігани.
Думаєте, хтось з хуліганів, так? Не кажуть сусіди нічого?
Я думаю, що ні.
Сам же власник квартири, у вікні якого лишився слід від кулі, розповідає, що він із дружиною були увесь час вдома та ніхто нічого не чув.
А вчора, шістнадцятого числа, вже під вечір, десь близько п'ятої вечора, ми побачили на склі якийсь такий слід. Я спершу подумав, що це може якийсь лід пристав чи щось таке. Підійшов ближче, дивлюся, там отвір невеличкий і такий характерний, як для кульового влучання, фактично отвір і пошкодження на вікні. Поліція відразу не змогла зорієнтувати, що це таке, тому вони викликали експерта. Приїхав експерт і сказав, що це дійсно кульове влучання з якоїсь там малокаліберної зброї, більш за все. Можливий постріл був навіть з будинку напроти, там відстань до якого сто метрів.
Хто це зробив, навіщо це зробили, там, спеціально, випадково, поняття не маємо, чесно. Ми там прості люди, ми ні з ким не конфліктуємо, абсолютно ніяких ворогів немає.
У поліції Волині за цим фактом кримінального провадження не відкривали. От тільки в коментарях до допису чоловіка, в квартиру до якого ледь не залетіла куля, пишуть, що подібне стається не вперше. І добре, що цього разу обійшлося лише пошкодженим склом. Одначе нема гарантії, що наступного разу така стрілянина по вікнах людей може закінчитися плачевними наслідками.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Унаслідок нічної атаки російських дронів по Одесі постраждали двоє людей, пошкоджено енергетичну та цивільну інфраструктуру, сталися кілька пожеж. Рятувальники гасили вогонь на С Т О, складі шин у магазинах і гаражному кооперативі, знищено кілька авто, пошкоджено сім гаражів. Уламками також пошкоджено квартиру на двадцять другому поверсі багатоповерхівки. Психологи Де Ес Ен Ес допомогли двадцятьом мешканцям, серед них дитина. Під ударом була і Дніпропетровщина. Обстріляно п'ять районів області. Пошкоджено підприємства, житлові будинки, магазини, навчальний центр та автомобілі. У Дніпрі спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. На щастя, в області минулося без постраждалих. Через російську атаку на Сумщині загинула жінка. Рятувальники деблокували її тіло з-під завалів зруйнованого будинку. Ще шестеро людей постраждали, з них дві дитини. У місті Миколаївка Краматорського району еф пі ві-дрон атакував цивільний автомобіль. Троє людей загинули, одна особа поранена. Рятувальники допомогли постраждалому та передали його працівникам швидкої. Крім того, вогнеборці ліквідували загоряння автівки. Зеленський ввів санкції проти російських спортсменів. Їхній список склали на основі петиції Гераскевича. Як повідомили в Офісі президента, серед тих, проти кого увели обмеження, спортсмени, які відвідували тимчасово окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької областей і тимчасово окупований Крим. Крім того, санкції ввели проти тих, хто публічно виправдовує російську агресію проти України та окупацію українських територій, збирає кошти для російських військових і проводить заходи для українських дітей, яких депортувала Росія. Загиблих захисників із незнятою або непогашеною судимістю можуть дозволити ховати на Національному військовому меморіальному кладовищі. Офіс військового омбудсмана ініціював зміни до законодавства та звернувся до профільного комітету Верховної Ради із пропозицією скасувати відповідну заборону. Військова омбудсманка Ольга Решетилова назвала чинну норму дискримінаційною та наголосила, що не можна ранжувати життя, віддані на захист батьківщини. Питання уже взято на контроль. За гроші спалив сім автомобілів. Частину з них він підпалив під виглядом машин сил оборони, а два цивільні авто спеціально замаскував під військові, щоб отримати оплату від замовника. У Києві затримали чоловіка, як повідомляє столична поліція, тридцятип'ятирічний мешканець Солом'янського району із грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до початку січня дві тисячі двадцять шостого підпалював автомобілі за вказівкою невідомого, який зв'язався з ним через месенджер. За кожен підпал йому обіцяли грошову винагороду. У двох останніх випадках чоловік обрав цивільні автомобілі бізнес-класу, зняв з них номерні знаки та встановив військові.
Після цього підпалив машини і зафільмував займання для звіту замовнику. Нині киянину загрожує до десяти років позбавлення волі. Сотні тварин опинилися під загрозою через підтоплення притулку у Кропивницькому. Через різке підвищення рівня води в річці територію притулку почало заливати. Більшість тварин перебували у відкритих вольєрах, куди швидко прибувала вода. Відкачати її не було можливості, тож надзвичайники розгорнули освітлення та почали вивозити тварин у безпечне місце. До слова, чимало врятованих тварин раніше пережили евакуацію після підриву Каховської ГЕС та вивезення з-під обстрілів. І цього разу їх також не залишили на призволяще. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Делегації України, США та Росії прибули до Женеви для участі у тристоронніх переговорах, які відбудуться сімнадцятого-вісімнадцятого лютого за зачиненими дверима. Як повідомляють бі бі сі та Sky News, зустріч проходить у готелі. До будівлі вже прибули члени російської делегації на чолі з помічником президента ер еф Володимиром Мединським. За даними бі бі сі, українська делегація також перебуває на місці переговорів станом на п'ятнадцяту годину. Також прибули представники США, зокрема спецпосланники Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Деталі переговорів будуть відомі згодом. Трагедія сталася у США під час дитячого хокейного матчу в місті Потакет. Озброєний чоловік відкрив стрілянину просто на трибунах серед глядачів. Місцеві ЗМІ повідомили про трьох загиблих. Ще троє осіб перебувають у лікарні в критичному стані. За даними поліції, чоловік стріляв у свою колишню дружину, їхніх дітей та друга родини, які прийшли подивитися гру. Очевидці розповідають, що один із присутніх намагався зупинити стрільця і зміг його обеззброїти. Однак у нападника був ще один пістолет. З нього він і вчинив самогубство. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.